Друзі, всім доброго ранку. Ми з українського Луганська. В Києві пусто взагалі. Мінус п'ять, і як повмирали люди. Ми тимчасово тут, в Києві, так що. Ну, Луганськ, не розслабляйтесь. Да, скоро, скоро будемо. Луганськ — це Україна. Всіх своїх прихильників, всіх своїх знайомих. Сьогодні розпочинається чемпіонат світу дві тисячі двадцять два. Гарної всім неділі, гарних просмотрів. Вболіваємо за Україну. Команди нема, але дух український у нас на чемпіонаті світу. Да. І воїни світу це доказують. І будемо ще багато чути і бачити на кожному, думаю, матчі. Наша присутність буде. У кожного своя команда. Да, вперше я пішов займатися футболом, помню, Луганська Заря, це м, закритий манеж е, на заводі О Р. сорок минут добирався. Е, Гостиниця «Турист», хто знає, це район Гострої Могили на Луганщині, на трамваї «Шестерка», ото їздив туди. Чотири роки. Ну тоді вже чемпіонат світу дійствуючий була збірна Англія. І ми тільки про це говорили. Це шістдесят дев'ятий рік. Да, шістдесят дев'ятий рік вперше я став займатися футболом. Дуже гарний спорт. Всім сьогодні гарних просмотрів на відкритті чемпіонату світу. Но завтра Англія. Не подведите, англичане. Э, действующий чемпіон світу Франція подвинется, я думаю. Э, ну, всього один раз э, були англичане, хотя самая суперовая прем'єр-лига и самый крутой состав. Давайте, англичане, вперед. Боліваємо за англичан.